Це група «Тартак». Це група «Друга ріка». Це львівська команда, яку я для себе відкрив цього року, яка називається «Мері». Це, зрештою, золотий голос України Таїсія Повалій.
Ігор оголошує вихід київських гостей, перших брейкерів С Н Д, брейк-данс-формацію Soul B. За лічені хвилини хлопці своїми хореографічними складними композиціями підкорили Львів. А
Популярний ведучий Ігор Пелих, у якого вже є досвід співпраці з гуртом «Мері», навіть не мав сумніву щодо того, де бути на День незалежності.
Чи буде там День незалежності працювати у Львові, чи в Києві. Я вибрав Львів. Ну, тому що сюди їдуть мої колеги, типу, я разом з ними поїхав. Типу, так? І я вважаю саме, що, знаєш, столиця Дня Незалежності – це не Київ, а Львів.
Зірки української естради, виходячи на сцену, одноголосно закликали львів'ян любити свою країну не тільки у день її незалежності.
Я хочу, щоб кожна людина в нашій країні жила настільки добре, наскільки вона хоче. Я хочу, щоб люди рвалися в нашу країну, приїхати в гості, приїхати сюди пожити, змінити своє громадянство закордонне на українське громадянство. Ось що я хочу побажати собі, усім львів'янам, усім українцям в усьому світі.